Добре радіо представляє.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якою зерна вимили дотла. Як навіть марево виймали із печі і забирали прямо із горшків, окрайці вривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору, чого ж тоді, як був і урожай, усе сеціль викачували з двору. Греби, нічого людям не давай. Хто ж села вимерлі на Україні російським людом поспіль заселяв? Хто на чиєму це лежить сумлінні імперський молох світ нам затуляв? Я бачив сам оту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоїть мені в очах. А кажеш, не було голодомору. Цю передачу я назвав «Ти кажеш, не було голодомору». Вона являє собою монолог відомої на Тростянеччині та не тільки письменниці, краєзнавиці, наукового співробітника музейно-виставкового центру Тростянецький Надії Шевлякової. Власні роздуми, спогади очевидців, паралелі з сучасністю. Отже,
Не раз коробило, коли читала у Фейсбуку висловлювання жителів нашої місцевості щодо жалкування за Радянським Союзом та Радянщиною. Особливо прикро, коли жалкують ті, хто жив у ті часи і відчув на собі всі так звані позитиви тогочасних переваг. Я маю на увазі не лише смачну ковбасу з туалетного паперу чи хліб, який обгризали, коли несли з магазину після кілометрової черги, і навіть не молоко у пляшках, які безкоштовно забирали у приватних селянських дударів, а потім тричі розбавляли водою з колодязя, коли їхали до маслозаводу, і навіть не про суцільне розпилювання гербіцидів та дусту з кукурузників. Мова йтиме про тотальне винищування українського народу, яке отримало назву Голодомор. Україною пронеслися, мов чума, три голодомори тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять другого років, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, тисяча сорок сьомого — тисяча дев'ятсот сорок восьмого років. Всі вони були штучними, тобто спеціально викликані радянським урядом, Леніним, Сталіним, а у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках ще й Путлером. У результаті кожного були мільйонні втрати українськомовного населення, запустіння, хаос, зникнення хуторів та цілих населених пунктів, в тому числі і на Тростянеччині. Найбільш жорстоким та потужним з винищення населення України став Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який охопив період з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого по листопад тисяча дев'ятсот тридцять третього року. За ці сімнадцять місяців було вбито понад сім мільйонів людей в Україні і три мільйони українців поза її межами, в регіонах, що історично були заселені українцями – Кубань, Північний Кавказ, Нижнє Поволжя та Казахстан. Пік Голодомору припав на весну тридцять третього року. В Україні від голоду щохвилини вмирало сімнадцять людей, тисяча чотириста щогодини, понад тридцять тисяч людей щодня. Питання кількості людських втрат України від Голодомору досі залишається відкритим. Ми опитували жителів багатьох населених пунктів нашої громади, починаючи з двохтисячного року. Мене зрозуміють тростянчани, що пережили окупацію військ-, московськими військами, бо без сліз слухати та читати очевидців Голодомору неможливо. Лідія Миколаївна Моїсеєнко. Голодомор прийшов до нас не одразу, коли ми ще жили на хуторі Лісному. У нас була корівка, яку мати ласкаво називала годувальницею. Коли прийшли уповноважені, які збирали недоїмки по продовольчому податку, забрали не тільки хліб, а й корівку, картоплю, торбинки з горохом та квасолею. Мене тоді дуже вразило, що полізли в курник і забрали останнє яйце разом з куркою. В той час у нашій родині було восьмеро дітей. Пам'ятаю, як плакали діти, як кричала мати. Потім для сім'ї настали лихі часи. В живих залишилося лише двоє дітей. Всі вмерли. Ольга Семенівна Вельбой. Тоді мені було сім років. Добре пам'ятаю, що у нашому селі були конюшні. Взимку від голоду помирали не тільки люди, а й коні. Один кінь здох напроти нашого дому. У людей не було сили відтягти його далі, однак вони відрізали шматки мерзлого м'яса і одразу ж його їли. Добре знаю, що пухли й помирали не лише від голоду, а й від їжі. Весною, коли виросло жито, то крали колоски, варили кашу, чи жували колоски, зуби від голоду випадали, то жували деснами.
Їли похапцем і не могли спинитися. Смерть приходила одразу від надмірної незвичної їжі для сохлих шлунків. сьомого серпня затвердили закон, називався «Закон про п'ять колосків», про покарання за викрадення колгоспного майна, в тому числі і зрізання колосків у полі. За п'ять зрізаних колосків було передбачено десять років позбавлення волі, а станом на чотирнадцяте вересня, місяця не пройшло, наркомюст у доповній записці вже повідомив про двісті п'ятдесят вироків на розстріли. Майже легендою став вислів засудженого середняка Олексія Васильовича Бесараба. Хай судять та везуть звідсіля, так хоч з голоду не вмреш, а вдома, коли залишишся, все рівно помреш. одинадцятого листопада надіслано інструкцію ер ен ка про організацію хлібозаготівель в одноосібному секторі. Негайно вживати найжорстокіших та найсуворіших репресій до куркульських господарств, що не справдили твердого завдання, продаж усього майна, арешт і виселення. Ганна Пилипівна Гордієнко. Мої батьки були одноосібниками, тобто не вступили до колгоспу. Саме тому у нас були харчі – овес, просо, ріпа. А головне, у нас була корівка. Її кілька разів намагалися викрасти, тому довелося її держати у хаті. Батько залишав удома мало молока, бо носив своїй багатодітній сестрі, інколи дітям брата. У сестри теж була корова, але шестеро дітей та старики свекри змусили її зарізати, бо нічим було годувати. Її швидко з'їли, шкіру висушили, а потім різали потроху і варили суп, до якого додавали висівки проса. З висівок вівса пекли хліб, який дер горло. Від такої їжі найменші діти померли тієї ж зими. Ті, хто дожив до весни, були врятовані першою зеленню, пшінькою, щирицею, калачиками, листям липи. Тієї ж весни загинув чоловік батькової сестри, який почув шерхіт на горищі, то сусіди вирішили вкрасти залишки коров'ячої шкіри. Чоловіка полоснули ножем по шиї. Лідія Іванівна Косарєва. Ми жили на провулку першого травня, де постійно пропадали малі діти. Недалеко від нас жила Фалейша.
Що була повна, то думали, що була пухла з голоду. Не часто, але приносила на залізничний вокзал до потягів таці з котлетами та холодцем. Пасажири швидко розкуповували в неї наїдки за гроші або обмінювали на одяг. Коли в неї запитували, звідки м'ясо, то вона скоромовкою відповідала, що не моє це, люди дали. Інколи діти розповідали, що вона заманювала дітей хлібом або шматочками цукру, але дітям ніхто не вірив. Лише випадково у холодці знайшли дитячі пальчики і зрозуміли, звідки м'ясо у людожерки. Під час Голодомору близько половини жертв були діти віком від шести до сімнадцяти років, а у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році тривалість життя українців становила сім і три десятих роки. Це у чоловіків, а у жінок десять і дев'ять десятих років. Голод став зброєю масового біологічного знищення українців, порушив генетичний фонд народу, призвів до морально-психологічних змін у свідомості українців. Якщо співставити події давніх років та сьогодення, то неважко допетрати, що геноцид проти українського народу триває й до сьогодні, а ненависть до українців у крові так званих російців. Не випадково кожного дня чути вибухи на Сумщині. Багато населених пунктів перестало існувати вже цього дві тисячі двадцять четвертого року. Багато цивільних загинуло, в тому числі у Тростянці. Психологічними наслідками Голодомору стали почуття вини та сорому. Люди відчували провину за те, що не могли врятувати рідних, сором за моральні вчинки, які чинилися задля виживання. Боялися згадувати жахи, свідками яких стали. Боялися не лише тому, що очікувала покарання, їм боляче було пригадувати себе інших, тих, якими вони були до тридцять другого року. Боляче було гадати, якими б вони стали, якби не Голодомор, що назавжди поламав їхнє життя, позбавив можливості бути собою.
У передачі брала участь письменниця, краєзнавиця, науковий співробітник музейно-виставкового центру Тростянецький Надія Шаблякова. Прозвучав вірш Дмитра Білоуса.